Пацани, ви не повірите, вийшло оновлення, і тепер чогось замість цього нашого клюву. Подивіться! Ви подивіться, що тут твориться в магазині. Нові карти, нові карти. Чекаємо. Чекаємо всі карти одразу. Big House Full! Та ти шо?
Так, я
Подивіться, друзі, що тут робиться? Це точно тепер можна, ну, тут зняти якийсь хорор. Круто. Та ви що? Це наймоторошніша карта. А він ще її зробив моторошною. Але добре, що. Подивіться от на це. Ні, ну, скажіть гарно. Що, він модель? Та ти що? Таке враження, ніби він хизувався хижкою чудес на Gravity Falls. Це я розумію. Якщо от Дерчик буде робити гру про маньяка, йому стане ще легше. О боже мій. А подивіться, що тут за сад. Пацани, так це ж. Знаєте, я вам давно хотів признатися, що я Суперсінка 92К. І знаєте, що я хочу зробити з цією картою? Що за топ? Стандарт? Нові неба. Це одразу. Що я хочу вам сказати? Я випущу гру про аватара. І от шоста частина, я вже п'яту підготував. Це буде от в цьому моторошному місті. Готель Трансильванія. Так, готель Трансильванія. Ми будемо в цьому готелі. Ну що, тут картини, ну, доволі моторошні. Не спорю. Як і треба було. А тепер подивіться. А тепер давайте поглянемо сюди. Я думав, тут щось поміняється, але. Ну, друзі, ну кому не подобається ця обнова? Це найкраща, напевно, обнова. А, ну, як для мене, це крута обнова.
І найкраща карта, яку я поки вважаю, це. Так. А і ще завдяки цій карті я тепер можу спокійно зробити ти без всяких фігонь ту саму гру. Вітаю в ритуалі. Так. Добре. Тепер нам треба знову зайти, і я хочу оглянути спочатку карти. Одразу всі. Добре, давайте ще оглянемо повсюду, можливо. Бо як сказати. Big House і Big House. <gasps> Тропічний. Та ти шо? Ура! Слава Богу! Мені треба трошки очистити, і тоді не буде лагати. Я трошки очистив, я потім очищу і вам я зроблю знов. Ні, ну реально. Це пророблені карти, і вони мені дуже подобаються. Я потім його огляну. О, капець. Ця обнова найкраща. Розраб. Чело Епс. Тобі велика дяка. Якщо це також буде пророблено. О боже мій, хлопці і дівчата. Це точно найкраща обнова. Подивіться, що тут можна тепер нам зробити. Це не просто буде тепер карта, це. Я не знаю. Це перша карта, яка поки не лагає. Ну, поки. Так, тепер Skybox. Оглядаємо весь Skybox. Та ти що? Пацани. Дивіться. Оце от нам дуже треба було. Пам там та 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 та. О боже мій, це круто. Мені подобається. Мені подобається ця обнова через цей Skybox. Ну все, більше у нас немає. Ну, що сказати? Ідеально. Добре. Ми переглянули всі карти. Тепер погнали до магазину. Одразу чекаємо нові зброї, чи пофіксили баг зі зброєю. О, пофіксили. Плюс. А зі зброєю поки у нас нічого немає.
Добре. Нових скінів немає. Машини чекаємо. Я не. Та ти шо? Хто не знав, це стара така ця машина поліції. Капелюхів тут, звісно ж, дофігіща. Опа! Поліс. Та ти шо? Якщо тут є капелюх чаклуна, ну то це точно. Ні, то немає, напевно, чаклуна. Подивіться, скільки тут цих. Боже мій. Він останнє це було ось це. От що він нове нам додав. Добре. Ти знущаєшся? Ти знущаєшся зараз? Чолепс, що за? Я знаю, тут якась фігня. А тут, коли я зайшов, я був офігевшим. Бо подивіться, що в нас тут за. Це якісь підкидиші. Але дякую за обновку все ж таки. Добре, що обнова хоча б вийшла. На цьому хоча б дякую. Чолепс. Якщо ти додав нових мобів. Та ти що? Тумба-юмба. Тум Вальгала, I am Valhalla, Тум Вальгала, I am Valhalla. Тум Вальгала. Це real, прикольно. Що з монстрами? З монстрами нічого. Літаки нічого. То нема. А тепер костюмчики чекаємо. І що сказати? Є. Дякую тобі за обнову. Я тобі так скажу. А що тепер? А, ми ж предмети не чекнули, пацани. Що ми? Що ми? Все, я начало хаос, і сьогодні ми з вами. Перше, що кидається в голову, це те, що нам знов порозкидали всякі предмети. Треба звикати. Що? Та, дякую. Дякую. Великим. Що? Що? І це от все? О, дякую. Так, але я не знаю, що це.
Круто. Та ти шо? Картина. Замок. Та ти шо? А ключ від нього є? Мені цікаво, от. А ключ є? А ключик нам добавили? Бо ключик реально, він давно нам треба був. Ви самі вже бачите, що тут. Добре, що з нових предметів тут? Я не спорю, їх тут багато. Шей. Тут треба ключ. <laughs> Ого. Ідеальна система. Я не знаю. Але це реально круто. Добре. Та ти шо? Розраб. Ідеально. Брокколі, перчик, кукуруза проста. Ура! Давним-давно шукала. Але мінус, що тут ми іще не бачили. Коротше, пацани, де наш ключ? Де наш ключ? Кущики, но, нові дерева. Але в мене є одне питання. Де наш ключик? Замок то вже є. О, то ти що? Розраб, ти з цією оновкою ти найкращий. Ти. Я тебе не хвалю, але я говорю чесно. Новий мем. Новий чикен мем. Чисто. Просто. Кому треба, беріть аву. Зараз. Беріть аву просто. Це real. Ну добре, дякую за оновлення. Але де мої хрюшки? Де? Де мій солоденький орк? Алло. Ну добре, дякую, дякую, дякую тобі. Ну, а всім па-па.